Попри підведення Центральною виборчою комісією підсумків, колом і по воді розходяться факти, які свідчать про те, що в деяких округах вибори були тотально сфальшовані. Одним із таких округів виявився округ номер 66 із центром у райцентрі Малин на Житомирщині. Сергій Андрушко з неперевершеним сюжетом про те, якими методами і прийомами нардеп-регіонал Журавський знову отримав мандат нібито народного обранця.
Місто Малин, Житомирщина. Ми вирішили дізнатися, чому кількість виборців на сайті ЦВК суттєво відрізняється від кількості виборців, зазначених у протоколі окружної виборчої комісії. 66-й округ на Житомирщині. У день виборів на сайті ЦВК з'явилася цифра – 97 тисяч тих, хто отримали бюлетені. Через кілька днів у протоколі кількість таких людей виросла на 5 тисяч. Це голова і системний адміністратор 66-ї окружної комісії.
Отримало бюлетені 97 068.
Тобто на 6 тисяч менше, так?
Сережа, це отримали на дільниці, а є ще, які вдома голосували, що я вам кажу, 6 тисяч за НСП. Ви мене хочете запутати спеціально чи як?
Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені на момент закінчення голосування. Це на сайті ЦВК. 97 068 чоловік.
А у вас 102 тисячі.
А у нас 102 тисячі.
Почекайте, відрізняється на 6 тисяч.
А чого так, Сережа?
Ще 5915 за місцем перебування. До тої цифри 97 68.
А це є на сайті, так?
Так.
56% – це явка виборців, зафіксована на момент закриття дільниць на сайті ЦВК. З огляду на кількість зареєстрованих виборців, тих, хто проголосував, не може бути більше за 96 тисяч. Але у протоколі таких людей більше на 6 тисяч виборців. Майже 3 тисячі бюлетенів визнано недійсними. На 3 тисячі голосів у цьому окрузі переміг свого конкурента колишній член команди Черновецького, ініціатор карної відповідальності за наклеп у парламенті Віталій Журавський.
Я чесно виграв. Це є рішення ОВК і рішення ЦВК. До них питання.
Спостерігачі від опори зафіксували ще 20 інших відеопорушень.
Переписує, ось ми бачимо протокол, ось незаповнені поля, де має бути зазначена кількість результатів уже, ну, порахованих бюлетенів ще в комісії.
Низка голів дільничних комісій приїхали в ОВК прямо з печатками, що заборонено. Ось як реагують на відеопорушення в окружній комісії.
Це теж актовий зал, по шторам бачу.
А я переписываю это, неправильно подбили. 112.
А як же ви переписуєте, якщо у вас печаті немає? Ви готовий вже протокол взяли з собою?
Да.
Готовий протокол. І тут його заповнюєте.
Ну как, мы брали три экземпляра.
Третій екземпляр мені невідомо, навіщо і третій екземпляр, коли ми приймаємо два, перший, другий.
У Центральній виборчій комісії своя версія, чому відрізняються дані з сайту і з протоколу. Кажуть, не були пораховані деякі дільниці.
Голова окружної виборчої комісії подав нам неповну інформацію. Тобто там не вистачало інформації з кількох виборчих дільниць. На жаль, телефонограма не містить відомості щодо кількості дільниць, з яких була зібрана ця інформація.
У окружній комісії кажуть, вони готові до судового розгляду, але позовів поки не передбачається. Сергій Андрушко, Ганна Грабарська, ТВі.